Всім привіт! В цьому відео буде невеликий експеримент, скільки можна заробити за двадцять чотири години, нічого не вміючи.
Ну погнали!
Ну і перший спосіб це є, звісно, букси. Так, заходимо на ті сайти, реєструємося і починаємо заробляти бабки. Я думаю, вам не буде цікаво, як я виконував ці веселі дії, я просто вам покажу результат, що з цього вийшло. Так, працював відразу на трьох сайтах, по шістдесят-дев'яносто хвилин на кожному. Перший сайт це є соцпаблік, на якому я зміг заробити тридцять три рублі. Так, заробив сімнадцять гривень тридцять копійок. Наступний сайт це є S E O Sprints, на якому я зміг заробити нуль кома тридцять шість центів. Це є приблизно десять гривень. Також на цьому сайті я був теж заробив, десь тут заробив плюс дев'ять гривень. Ітого за три-чотири години я заробив тридцять шість гривень дев'яносто копійок. Наступний спосіб заробітку – це є заробіток на продажі підписників. Так, далі оформляємо свій інстаграм під продаж накрутки підписників. Далі закидаємо гроші на сайт, де можна накручувати підписників. Спочатку накручуємо собі підписників і лайки на пости. Після чого починаємо писати різним інстаграм-магазинам і блогерам. Я писав ось такий текст.
Добрий день, я займаюся розкручуванням інстаграм-аккаунтів для збільшення охоплень і просування вашого аккаунту в топ. Не секрет, що щоб потрапити в топ, потрібно мати бодай якусь базу підписників та охоплень. І ми вам у цьому допоможемо. Яку кількість підписників або лайків ви б хотіли?
Отже, написав приблизно десь сто блогерам, відповіло тільки сім, а замовило тільки двоє. Так, спочатку замовив цей хлопець двісті підписників, це є двадцять гривень, віднімаємо те, що ми потратили на накрутку, і додаємо в банк. Наступна людина – це дівчина, яка замовила п'ять тисяч підписників, е, заплатила нам вісімдесят гривень, ми віднімаємо те, що ми потратили на рекламу, і додаємо теж в наш банк. Ну і приблизно за двадцять чотири години ми змогли заробити сто дев'ятнадцять гривень тридцять чотири копійки. Всім дякую за перегляд, ставте лайки, пишіть коментарі і всім пока.